Додаток Резерв+. Чи це той самий додаток «Мрія» і взагалі для чого він створений? Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про нашумівший додаток Резерв+, який створило Міністерство оборони України для того, щоб люди військовозобов'язані призовного віку могли оновляти свої дані в ТЦК. Тому сьогодні буде цікава тема на рахунок того, взагалі, що це за додаток, чи він справді перероблений із застосунку «Мрія» для завдань школярів. Також скільки людей вже оновило дані, я вам розкажу, і що робити військовослужбовцям, які мають статус розшуку, і взагалі звідки беруться дані в додаток, тому що вони підтягуються автоматично. Тому давайте почнемо з самого початку, взагалі, що це за додаток. Це додаток, в якому можна оновити свої дані ТЦК. Ви, напевно, знаєте, так, що вже від 18 травня усі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані оновити свої дані в ТЦК. І можна сказати, що цей додаток був створений, в принципі, для людей, які знаходяться за кордоном. Тому що в Україні ви можете піти до відділу ТЦК і оновити свої дані там. А ті люди, які знаходяться за кордоном, на жаль, такої можливості не мають. А якщо поїдуть, ну то ви знаєте, що вони назад вже не зможуть виїхати. Які дані взагалі треба оновляти? По-перше, місце фактичного проживання. По-друге, це контактні дані, телефон, електронна пошта. І по-третє, зазначити ваше ставлення до військової служби. Тому ось ці дані люди вписують і оновляють. Зараз ми прийдемо далі. Тепер давайте взагалі розберемося, що буде, якщо не оновити свої дані. Дивіться, якщо ви не оновите свої дані, згідно з законом, повістка буде відправлена по вказаній адресі, де ви задекларовані до цього часу. Але чи вони мають ці дані? Тому що дуже багато зараз і мемів в інтернеті, і інформації, що дуже дивні підтягуються адреса для усіх людей, які хочуть оновити свої дані. І, відповідно, це вина військкоматів. Вони до цього часу не збирали ці дані, не роздавали повістки, не мають жодної інформації про своїх військовозобов'язаних. І тут хочуть в один момент зібрати це все і знати, куди відправляти повістки. Тобто, неважливо, чи ви оновите свої дані, не оновите, згідно з законом, після 60 днів військкомати зможуть відправляти вам повістки по місцю фактичного проживання. Якщо ви не оновите їх, тоді вони будуть дивитися в системі, якщо вона є, звичайно, і якщо ці дані є, куди вам потрібно відправити повістку. Тому ось коротко про те, що буде, якщо не оновити свої дані. Все одно повістка буде відправлена після половини липня, коли вже сам закон набув чинності і пройде 60 днів. Я думаю, що він все-таки буде продовжений, тому що така велика маса людей не встигне свої дані оновити в такому короткому періоді часу. Тепер давайте розберемося, чи це справді так, що такий важливий додаток Резерв+ був створений або ж перероблений із застосунку «Мрія».
Слава Україні!
Так, це правда. Програмісти замітили відразу, як був опублікований додаток, в коді рядки, в яких прописуються, наприклад, домашні завдання, пропущені завдання, оцінки від вчителів, там, або ж повідомлення для батьків, що ваші діти на даний момент знаходяться в укритті. Тому в мене особисто теж дуже велике питання щодо безпеки даних. Якщо такий важливий застосунок використовувався на підставі застосунку для домашніх завдань школярів, про що можна говорити взагалі про безпеку даних? Ви уявіть собі, що, наприклад, завтра цей застосунок зламають російські хакери і будуть знати всіх військовозобов'язаних, зараз вже оновило більше мільйона людей, де вони проживають, їхні контактні дані, імейли, і зможуть їх просто використовувати в своїх цілях. Ну, для мене це трошки такий нонсенс, і це буде одною із причин, чому я раджу вам поки не оновляти своїх даних саме в цьому застосунку. Я дуже сильно сумніваюся взагалі в безпеці даних, і також питався своїх програмістів, вони просто сміялися з цього застосунку, говорили, що вони елементарні речі не поміняли. Це просто, знаєте, таке напівробочий варіант, відправили людям, давайте оновляйте. Тому давайте розберемося взагалі, скільки людей оновило на даний момент дані. В перші 12 годин в додатку зареєструвалося більше 150 тисяч користувачів. Станом на ранок 23 числа оновило повністю дані через застосунок Резерв+ 805 тисяч українців. Причому за кордоном, у Польщі, наприклад, близько 7-8 тисяч українців оновили свої дані. Оновляти дані потрібно саме чоловікам, жінкам цього не потрібно робити. Я також переглянув сторінку Міністерства оборони України і почитав коментарі. І там чоловік говорить, що записав дані, вони вже 3 дні уточнюються, і у відповідь йому Міністерство оборони України, знаєте, що говорить? Вам потрібно звернутися до ТЦК, в якому ви стоїте на обліку, і взяти з собою всі необхідні документи для відстрочки і оновити свої дані. Тобто <laughs> дуже багато людей за кордоном, як навіть планували оновити дані, зайшли, почали це робити, і багато заявок просто висять в розгляді. І після того, як вони закінчують висіти в розгляді, їх просять звернутися до ТЦК в Україні, щоб оновити свої дані. І що тепер? Ті, хто за кордоном, вони повинні поїхати в Україну, піти до ТЦК, оновити свої дані, і потім що? Вони ж потім вже не зможуть виїхати. Тому для мене це теж нонсенс, не знаю. Якщо вже створений такий додаток, надіюся, що там за місяць, за півтора будуть додані альтернативні способи, по-перше, логування, тому що там тільки є інтернет-банкінг. А якщо людина живе за кордоном 10 років, наприклад, я живу вже від 17 років, більше 10 років за кордоном, в мене немає банкінгу, там, не знаю, української карточки і так далі. Як я повинен взагалі, по-перше, дізнатися, що є таке оновлення даних, і, по-друге, їх оновити. І я переконаний, що таких людей дуже багато за кордоном. І також люди пишуть, що В додатку є багато помилок, він не оновляється і так далі. Тому ось такі коментарі були від Міністерства оборони України. Давайте йдемо далі. Що робити військовослужбовцям, які мають статус розшуку в резерві? І чому так? Тому що дуже багато є саме військовослужбовців, і вони починають теж скачувати цей застосунок і оновляти свої дані. Їм не потрібно цього робити, тому що вони не стоять на військовому обліку. Тому і, скоріше за все, вони і отримують цей статус розшуку. Не знаю, чи наскільки це правда, ТЦК говорить, що вони не встигли оцифрувати дані. Ну, якщо вони не встигли поміняти код в додатку, то я вже не сумніваюся за дані. І також дуже багато в мене питань особисто, звідки беруться дані про людей. Тому що багато людей вписує, наприклад, там ім'я, прізвище, чи номер телефону, чи онлайн-банкінг, і там підтягуються дані про адрес проживання попередній чи ще щось. Це дані, які підтягуються з реєстру «Оберіг». Тобто вони, по-перше, містять помилки, і в мене питання, чому вони там знаходяться без будь-якої згоди? Тобто дані людей ще в 2019-му були використані з системи «Оберіг» в інших застосунках або ж для інших джерел. Тепер питання взагалі до якоїсь реальності, як ми не давали згоди, всі ці дані в 2019 році були вже використані, і саме Міністерство оборони України говорить, що застосунок був запущений відповідно з чинними вимогами законодавства щодо захисту інформації. Напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтеся з тим. І взагалі дані в реєстрі на 80% або є неповні, або некоректні. І при цьому знову людям всім говорять, що вам потрібно піти фізично до ТЦК і оновляти свої дані. Тобто він не допоміг цього зробити. І самі ТЦК, ви знаєте, приймають 20-30 людей в день, тим більше, якщо ви за кордоном, це просто для вас нереально зробити. Тому ось така ситуація. Також в самому застосунку, коли ви логінитесь, там немає жодної інформації, куди дані передаються, на що ви даєте згоду, на яку обробку. Взагалі нічого, просто вписуєте дані, маса людей вписує ці дані, і вони відправляються до ТЦК. Вже по сьогодні в інтернеті вже сміються з цього додатку, виставляють різні меми, що ви в розшуку, вас вже відправляють на передову і так далі. І це все печально, тому що люди не знають, що потрібно робити. Я особисто вам поки раджу не оновляти свої дані в цьому додатку, тому що дуже великі питання щодо взагалі безпеки ваших даних. Це по-перше, тому що вони можуть піти не в то джерело, яке потрібне. Краще почекати, можливо, справді за місяць-півтора буде якесь прояснення і буде упрощення. Але поки, ось моя відповідь, я особисто також не планую поки оновлювати свої дані. Тим більше, якщо більшість людей вже мають певні сталі документи за кордоном, вони вже не так сильно за це переживають. Напишіть в коментарях вашу взагалі думку щодо цього додатку «Мрія», не знаю, як називати, Резерв+, і чи ви плануєте оновлювати свої дані в ТЦК. Також прошу вас підписатися на YouTube канал, на наш Instagram, Telegram канал, де ми виставляємо корисну інформацію. І до зустрічі в наступному відео.